І так, добрий вечір. Продовжуємо працювати далі. Ми учора, восьмого листопада, ми з вами спостерігали за чергуванням голосних звуків під час відмінювання іменників. І ми з вами звернули увагу, що в деяких іменниках жіночого і чоловічого роду, які в початковій формі мають нульове закінчення, при відмінюванні відбувається чергування звуків І з О або Е. Наприклад, кінь коня, повінь, повені. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з іменником і будемо досліджувати закінчення іменників жіночого роду в орудному відмінку. Але перед тим, як почати працювати з підручником, ми з вами відкриваємо зошит. Від попередньої роботи, від домашньої, відступаємо два рядки, записуємо дев'яте листопада, класна робота. Прописуємо каліграфічну хвилинку, згадуємо з'єднання літери О великої і літери К верхньої, <clears throat> маленької літери К, далі склад К, Е і А згадуємо, як з'єднуємо, з'єднуємо ан, і у нас виходить слово океан. Прописали. Складаємо з вами речення. Ви знаєте, що існує скільки основних океанів? Північно-льодовитий, Атлантичний, Тихий, Індійський. Правильно? Правильно. Значить, скільки їх? Чотири. Правильно? Значить, ми можемо написати про будь-яке з них речення. Наприклад, Індійський океан найтепліший.
Найтепліший серед усіх. Індійський океан найтепліший серед усіх. Добре, отже, ми з вами продовжуємо працювати з підручником. Відкриваємо підручник на сторінці п'ятдесят два. Звертаю вашу увагу на те, що ми працюємо з вправою один. Нам потрібно допомогти читалочці правильно написати закінчення у виділених словах. Для цього ми можемо скористатися таблицею. Я хочу посмакувати італійською пі. Як же ж ми маємо написати? Піцою, піцею чи піцею? І пастою чи пастею чи пастєю. Як же ми маємо написати? Зверніть увагу на табличку. В першій колоночці у нас називний відмінок. І слова стоять у початковій формі або так званому називному відмінку. Книга, пісня, їжа, задача, душа, мрія. Якщо ми використовуємо орудний відмінок, у нас виходить, що ми маємо сказати книгою, чим, ким, чим, піснею, їжею, задачею, душею, але мрією. Подивіться, будь ласка, всі слова, які у нас зазначені у нашій таблиці, належать до жіночого роду. В називному, в називному відмінку вони мають закінчення А і Я. Отже, робимо висновок. Іменники жіночого роду на А, Я в орудному відмінку однини мають закінчення ою, якщо їх основа закінчується на твердий приголосний звук, крім ж, ч, ш. Отже, рукою. Закінчення ею, якщо їх основа закінчується на м'який приголосний звук або ж чи ш, землею, межею, течею, тишею. І закінчення єю, якщо їх основа закінчується на й. У слові мрія буква Я у нас складається з двох звуків Й, А. І, значить, ми використовуємо закінчення єю, надією. Записуємо далі вправа два.
Сторінка п'ятдесят чотири. Нам потрібно, скориставшись цим правилом, записати речення для читалочки. І так, я хочу посмакувати італійською. Як же ми напишемо пі, піцою чи піцею? Дивлячись на правило, ми бачимо, що основа має закінчуватись на м'який приголосний або ж, ч, ш. У цьому слові основа закінчується на ц, і ц в даному випадку у нас і, пас закінчується на твердий приголосний, тобто ою буде закінчення, і пастою. Візьміть, будь ласка, олівець в руки, виділіть закінчення. І так, працюємо далі. Записуємо вправу три. Вправа три, сторінка п'ятдесят чотири. Нам потрібно записати цікаву інформацію про Італію, вставити пропущені закінчення у словах. Італійці дуже пишаються своєю краї. Дивимось, закінчується на твердий, значить ою, країною і кухнею. Країною і кухнею. Місто Піза славиться знаменитою падаючою пізанською вежою. Італійський закон забороняє малювати на асфальті крейдою. Залізничний транспорт сполучає Італію з Німеччиною, Австрією, закінчується на м'який, Францією, Швейцарією, Іспанією. Записуємо без позначки цифр. Кожна інформація з нового абзацу.
І так, ми записали з вами. Пропоную виділити у тих словах, де ми додавали закінчення, їх. Отже, країною, кухнею, славиться знаменитою падаючою вежою. Італійський закон забороняє малювати на асфальті крейдою, вибачаюсь, вежею. Так, сполучаю Італію з Німеччиною, Австрією, Францією, Швейцарією, Іспанією. І так, записали, позначили, працюємо далі. В четвертій вправі нам пропонують познайомитися з італійськими дітьми, прочитати їх імена, <clears throat> поставити ім'я дівчинці у формі орудного відмінку і скласти з ним речення. Отже, записуємо вправа чотири, сторінка п'ятдесят чотири. Отже, пишемо ім'я дівчинки в називному відмінку Джулія. Познайомився з ким? З Джулією. Джулією. Складаємо речення. В Італії ми познайомились з Джулією. Джулією. В Італії ми познайомились з Джулією. Записали. Працюємо далі. Наступне у нас вправа сьома. Нам потрібно списати виділену частину тексту, розкривши дужки. Виділену, вибачте, будь ласка. Отже, Італія славиться своєю історією. Більше як дві тисячі років тому на території цієї країни існувала велика держава, яка називалася Римською імперією. Її столицею було місто Рим. Найдав... Найвідомішою спорудою стародавнього Риму, яка зберіглася до наших днів, є Колізей. Отже, записуємо вправа сім.
Сторінка п'ятдесят чотири. Ми з вами маємо записати виділену частину цього тексту, розкривши дужки. Дужки ми тільки що з вами проговорили, розкрили. Записуємо. Отже, записали, розкривши, виділен... розкривши дужки, виділену частину нашого тексту. Добре, працюємо далі. Дістаємо наш друкований зошит, відкриваємо його на сторінці двадцять сім, опрацьовуємо завдання номер один. Прочитай словосполучення. Підкресли іменники жіночого роду в орудному відмінку. Отже, суп з квасолею. Ставлю іменник у називний відмінок квасоля. Вона. Визначаю рід. <clears throat> Вона моя квасоля, жіночий рід. Значить, підкреслюю. Далі. Сир зі сметаною. Ставлю в початкову форму слово сметаною. Що сметана? Вона моя. Жіночий рід. Підходить. Їли петрушку. Петрушка, вона моя. Жіночий рід, але кого що їли, петрушку не підходить. Це не орудний відмінок. Приправа до каші. Приправа до каші. До чого? До кого чого? До каші. Це буде теж е, е, жіночий рід, але відмінок буде родовий. Поспішають до школи. Поспішають школа, жіночий рід. До кого чого? До школи. Але це відмінок не орудний. Написав ручкою. Написав чим? Ручкою. Підходить ким чим. Ручка висить на стіні. Висить на чому? На стіні. Не підходить. Стояли під березою. Стояли під чим? Під березою. Підходить. Друге завдання ми з вами пропускаємо. Опрацьовуємо третє. Італійською мовою. Смачною їжею. Солодкою динею. Задумався над задачею.
Цікавитися історією, насолоджуватися тишею. Тишею. І так, ваше домашнє завдання. Ви опрацьовуєте друге і четверте завдання у друкованому зошиті і виконуєте дев'яту вправу на сторінці п'ятдесят п'ять. Дякую вам, мої любі, за увагу. Дякую вам за увагу.